Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. І дякую кожному за терпіння. Тому що відео виходить пізніше через те, що я була зайнята там аварією, яка у нас трапилася біля нашого будинку. І просто не мала часу вам зняти, змонтувати і викласти відео. Тому воно виходить пізніше. А що трапилося? Я сиділа на дивані, дуже затишно так собі там примостилася і готувала вам відео, коли раптом відчула якийсь вибух, щось там сталося на дворі, і наша хата затрусилася. Всі ми одразу зрозуміли, що це щось сильне, щось таке незвичайне, і тому вийшли на двір перевірити, що ж там таке сталося. Виявилося, що молодий водій а, в'їхав, мабуть, на доволі високій швидкості в дерево нашого сусіда. Там у нас три здоровенних таких старезних дерева росте. В одне із них він в'їхав і повністю, повністю, повністю розбив свою машину. От все, що під капотом, весь перед пікап-траку того, його не існує, немає. Все розкидане, все колеса під пузо машини завернуті. І я такого ще не бачила. Коли я вийшла і побачила цю машину, я зрозуміла всередині, от в голові логічно, що людина, мабуть, не вижила. І коли я побачила цього молодого хлопця, я настільки здивувалася, подякувала Господу і дивлюсь, він, я його перепитала кілька разів, ти взагалі не ушкоджений, та все нормально, тому що, ну, коли така машина, то розумієш, що це все. І я дивлюсь, розкидано абсолютно все по нашій території, по території сусіда, тому що в багажнику щось там було. І таке діло. Він, звісно, трішечки був у шоці також сам, щось там шукав свого телефона, а я зайнялася тим, що а, збирала з дороги все, що могла, тому що у нас є такий бугор на дорозі, і а, місцеві вже знають, а ті, хто вперше на нашій вулиці, то вони не розуміють, що треба там трішечки загальмувати, інакше ти будеш е, не мати достатньо часу для того, щоб при потребі зменшити швидкість. І ніхто ж не очікує, що сталася аварія, що розкидано все, що тільки можна по дорозі. Тому ми швиденько зайнялися цим, аби наступної аварії не було. І поки ми це робили, під'їхав поліцейський, поліцейський а, шукав хлопця, не міг його знайти, виявилося, що він втік. Чому втік, ніхто не знає. Ну, звичайно, логічно, ми думаємо, що це через те, що щось він там а, мав, щось, можливо, з'їв, можливо, випив, ми не знаємо, і я не хочу казати, аби не сказати неправду. Все ж таки, якийсь відсоток лишається, що він просто а, злякався. І через те, що в Америці, коли ти за кермом не в нетверезому стані, то забирають тебе водійське посвідчення на десять років. Ну і, звичайно, там інші там неприємні такі <laughs> заходи боротьби з, а, таким небезпечним вождінням. Тому, можливо, він вирішив своє питання таким чином і втік. Ну і поліцейські е, намагалися його знайти, він втік десь і переховувався на нашій території. Звісно, мені довелося провести з ним де-, з ними деякий час, тому що вони розпитували, куди він міг піти, де нам ще пошукати. І оскільки це було вже е, темно доволі, вони опиралися лише на, на наші знання, як цей хлопець виглядав, якого зросту був. Все це їм потрібно було швидко зібрати, передати іншим поліцейським, щоб вони його ще й на дорогах ловили. Серйозні такі заходи були прийняті. Я, ну, вперше з таким стикаюсь, щоб так на моїй території якась була аварія, і е, дуже все оперативно зробили. Одразу ж приїхала машина евакуаційна, евакуатор. Так, евакуатор зібрала все, що могла, і вивезла. Наступного ранку вже все було чисто і безпечно, можна вже було проїжджати. Але оскільки це було дуже темно, зайняло багато часу, щоб знайти його якесь посвідчення, щоб встановити його, ну, ідентифікувати людину. І поки це вони не зробили, а шукали з ліхтариками, там, що може дати їм якусь там, довести їх до того, щоб зрозуміти, що це саме за людина, вони спиралися на наш опис цього хлопчика. І не знаю, друзі, на жаль, історія без кінця, я не знаю, чи вони його там спіймали, чи ні. Знаю тільки, що він не звертався до лікарень, і знаю тільки, що у нього був день народження ще один, тому що така понівечена машина, те, що я побачила, просто, знаєте, взрив мозку, що людина виявилася живою. Я просто помолилася, подякувала Господу за те, що він його зберіг, і це дійсно диво. Я думаю, що якщо Господь його зберіг, то щось у нього якесь цікаве буде майбутнє. Хай у нього все буде добре, не дивлячись на те, що він вирішив втікти. Я не помітила від нього ніякого там алкогольного запаху чи якоїсь дивної поведінки. Він був чемною такою людиною, молодим чоловіком, і я дуже здивована, що він втік, тому що, може, дійсно через страх, але Тут поліцейські – це друзі, і просто так ніхто не тікає. Взагалі поліцейські, вони дуже ввічливі, приємні і завжди прийдуть на допомогу, якщо тільки ти не порушуєш закон. Тож і ми маємо всі підстави вважати, що е, щось у нього було в крові, можливо, щось він там випив або з'їв із недозволеного і вирішив так себе врятувати, тому що забрали б у нього права на десять років, а без е, водійського посвідчення ти взагалі абсолютно нікуди в Америці не дістанешся через те, що тут е, великі відстані і ні в магазин, ні на роботу пішком не дійдеш. Тут навіть немає тротуарів, і без того, щоб ризикувати своїм життям, ти також не зможеш навіть пройтися по вулиці. От. Це що до того, що ж таке там у нас трапилось, чим я була така зайнята. Ну і повертаємося до сьогоднішнього, друзі, до сьогоднішньої теми. У нас сьогодні буде про лінь. Для всіх новеньких вітаю кожного, дуже вам рада. І у нас є на каналі розклад. По середах у нас відео для душі, тому що я людина віруюча і люблю досліджувати Біблію і ділитися усім цим зі своїми друзями. А по п'ятницях на вас чекає звичайне відео, і тому якщо вам не подобається тема дослідження Біблії, чекайте на п'ятницю. Для вас буде звичайне відео про наше життя із, на фермі Грейсленд. А для всіх інших у нас сьогодні прибирання душі. Ми з вами будемо там витирати пилюку і сьогодні розглядаємо, дорогенькі, з вами лінь. Тому що лінь тільки на перший погляд здається такою, знаєте, безвинною і простою. А, так, якщо подивитися, то людина нічого поганого не робить, так? Вона просто, ну, веде, веде повільний спосіб життя. Але насправді це не так. Насправді лінь глибоко уражує і душу, і серце, і навіть тіло людини. І давайте подивимося на це більш детально. В Біблії дуже багато місць про лінь, де лінь засуджується і вважається нездоровим станом людини. Господь, він, коли створив людину, наказав їй обов'язково працювати шість днів. Один день він відокремив для себе, для того, щоб людина спілкувалася з Богом, а взагалі наповнив життя людини працею. Кожній, кожній людині він дав якісь дари, щось таке, чим вона може слугувати іншим, і розвиватися в цьому. Людина лінива, вона, знаєте, не народжується лінивою, вона нею стає, і це все починається з таких маленьких краплиночок, з маленьких цяточок, з того, що людина вирішує не дороблювати почату справу, зробити наполовину, на четвертину, або починає відкладати те, що має зробити, Тому що у людини змінюються пріоритети. В неї все більш-менш, так знаєте, направлено на те, щоб слугувати собі, щоб догоджати своїм бажанням, і бажання, як правило, зводяться до того, щоб нічого не робити і лише вдовольняти свої якісь там а, такі потреби персональні. І м, чим це погано? Перше, розглянемо з вами фізичний аспект цього впливу. Ну, ми створені для роботи, і попри те, що існує така думка в людей, що е, чим менше ти працюєш, тим менше ти виснажуєш своє тіло, і воно буде працювати довше, жити ти будеш довше, і здоров'я буде в тебе крепше. Це насправді не так. Вже доведено е, науково, що чим більше фізичної активності, тим молодша і здоровіша людина. Е, якось так побудоване наше тіло, мабуть, Господь так зробив, що <laughs> чим більше ми активні, тим краще наше здоров'я, тим скоріше оновлюються наші клітини, клітини нашого тіла, і ми почуваємося сильними. І навіть якщо ми згадаємо з вами е, жінку із е, приповістей, тридцять перший розділ, там написано, що вона постійно своє тіло, знаєте, так, е, силою підв'язувала. Як я розумію, якусь там робила, не знаю, аеробіку, чим вона там займалася. Тож, е, я думаю, що кожен знає з вас і підтвердить мої слова, що коли ми займаємося якоюсь зарядкою, щось у нас фізична якась активність є в житті, то ми обов'язково відчуваємо себе, своє тіло, знаєте, більш бодро. А коли в нас таке якесь життя більш-менш пасивне, то я по собі знаю, що то якийсь артрит там, то ще голова болить, то тиск постійно підіймається, і не розумієш, наче тобі сорок, а здається, що всі сто дев'яносто. Думаєш, та де моя та сила, то що ж воно не так? А насправді наш організм так функціонує, що чим більше фізичної активності, тим швидше оновлюються наші клітини нашого тіла. Тож, по-перше, це лінь робить наше тіло трухлявим. По-друге, більш серйозний такий аспект цього всього – це, звичайно, духовне наше життя. Справа в тому, що усі наші недоліки, вони починаються з якихось краплинок маленьких, так? Ми ж не народжуємося одразу дуже лінивими або дуже там, не знаю, якимись там противними.
Все починається з чогось маленького, мілкого, і спочатку людина все в сторону відкладає. Ну, не сьогодні, ну, солодке слово завтра, ну, солодке слово в понеділок. Ні-ні, я ж, я ж не то, що я не хочу, я обов'язково почну, тільки я зроблю це завтра. А завтра ми усі знаємо, що ніколи не настає. І накопичується у людини багато непроробленої роботи. І вона на нього як лев давить, і вона йому постійно, знаєте, тут, а ще може там хтось комусь там каже, ой, диви, ти не зробила, ой, та там те і се, ой, що ж це тепер ми будемо робити? В людини настає таке невдоволення, таке невірне сприйняття ситуації, що вона починає казати, а що я маю, а я не хочу. Вона шукає когось, на когось це перекласти. Починає бути невдоволеною і врешті-решт сприймає ситуацію зовсім по-інакшому. Вона вважає, що хтось має за неї це зробити. Через деякий час стан лінивої людини змінюється ще на гірше. Людина вже починає а, вірити в те, твердо до чого вірити в те, що вона нічого не може. Вона не може змінити цю ситуацію. Це вона просто лінива така народилася. Це просто отак от є, це обставини, це той і той, і той так зробив, а вона тут ні до чого і нічого, вона, ну, такий, знаєте, собі е, заручник ситуації, яка склалася. І як от, як от, що, я, я нічого, я не проти, але те-то, те-то і те-то. І я хочу а, <laughs> в підтвердження того, що люди постійно собі знаходять а, а, виправдання, зачитати вам вірш із приповісті. Це у нас буде двадцять шостий розділ, тринадцятий вірш. От послухайте, як описується лінива людина а, кількома словами із Біблії. Посланий у дорогу ледар каже: на дорозі лев. Тобто, розумієте, у людини я не піду, я цей, там той, п'ятий, десятий, там жарко, в мене немає а, гарного взуття, і я не можу піти, і я не піду, і все. Там лев, він мене з'їсть. Тобто вже змінилася голова людини, сприйняття життя так, що людина зайнята більшу частину тим, що м, знаходить виправдання, чому вона це не буде робити. І, а, звісно, всі ці накопичені справи, які вона не робить, вона вже просто не сприймає як її справи, сприймає як справи когось. Хтось має робити, хтось має, а я, я ж не можу, я ж, ну, чого я? От. І така людина сама себе лімітувала до того, що вона вже не росте, вона вже абсолютно деградує.
Господь дав нам усім таланти, абсолютно всім. І от замість того, щоб розвиватися, розвивати свої таланти, жити повним життям, людина просто трухлявіє у своїх невірних, в своїй невірній уяві того, що, що трапилося в її житті. Вона не збирається визнавати себе відповідальною за те, що в її житті, відповідальною за все, що навколо неї, адже ми усі чиїсь батьки, чиїсь діти, чиїсь дідусі, бабусі, і навіть просто сусіди і працівники десь. І якщо ми лінкуємося робити свою справу добре, чи то бути мамою і татом, чи то просто працювати відповідально на місці своєї роботи, чи то просто бути добрим сусідом, воно так чи інакше нам повернеться, розумієте? Те, що ми вкладаємо в когось, обов'язково повертається до нас. Є й винятки, звісно, бувають такі сусіди, що скільки доброго не роби, а вони а, за це ми не відповідальні. Але ж безпосередньо наше коло потребує нашої уваги, потребує нашої любові, нашого часу. І наші діти, і наші близькі, і рідні. І якщо ми лінкуємося навіть е, доглядати правильно за собою, за своїм тілом, за своєю душею, то як ми можемо е, свій час вкласти в кого, когось іще? Абсолютно ніяк. І це для нас вже не на першому місці, не на перших місцях, це вже десь там, і воно навіть не існує. І така людина, вона м- неактивна, неактивна в житті своєї сім'ї. І дійсно, наші оточуючі, вони страждають через те, що ми лінкуємося бути а, добрими, хто б ми там не були, сусіди, а, батьки, дідусі, бабусі, і так якісь родичі, і просто працівники. Тож а, лінь, вона насправді просочується, просочується на усі рівні життя людини. Вона просто пускає коріння от скрізь, скрізь, і все перевертає догори ногами, і людина вже, як та, знаєте, медуза у морі без хребта, яка, в принципі, то не може йти проти течії. Вона, вона куди хвиля її потягне, туди вона і йде. Ще такий цікавий вірш хочу вам зачитати із приповісті. Це двадцять перший вже розділ і двадцять п'ятий вірш. Послухайте.
Пожадання несуть згубу для лінивого, бо його руки не мають наміру хоч що-небудь робити. Всі бажання лінивого несуть для нього а, погибель, тому що він нічого не буде робити, він буде вишукувати якісь невірні способи або ж просто страждати від того, що а, нічого не зроблене. І оця вся накопичена робота, вона просто а, пригнічує людину до такого, що вона, можливо, навіть впадає в депресію через це все і а, не знає, як вибратися із цієї ситуації. Врешті-решт здається і живе, як медузка без хребта. Знаєте, я би порівняла ліниву людину із рослиною без коріння. Рослина без коріння не має сенсу. Точнісінько так само лінива людина також не має сенсу, тому що а, нема, немає ніякого росту і немає взагалі, ну, чому, навіщо? Якщо Господь коли створював а, людину, він дав їй план працювати. Через працю і через а, те, що людина розвивається і, і втілюється задум Господа у нашому житті. А людина лінива сама себе обкрадає постійно. Ось написано у приповістях дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, такі слова сказані, що роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. Тобто лінив, лінива людина доходить до такого, що вже починає е, взимати е, у людей гроші, тому що працювати в неї не виходить, і впадає в такі обставини, коли вона вже всім все винна. Такою людиною дуже легко керувати, тому що вона підкорюється з легкістю обставинами, які їй навіть не на користь. Лінивий не оре з осені, а захоче в жнива і нічого нема. Це також приповісті, це двадцятий розділ і четвертий вірш. Тобто, як бачите, стиль, це, лінь – це стиль, не стиль життя, а стан вашої душі. Це в якому стані ви знаходитесь. Якщо гордість – це як сліпота, і людина не може м- вибратися з тієї ситуації самостійно, тому що вона просто не бачить своєї проблеми, то лінь також дуже важко людині вибратися, бо в неї начебто як немає хребта, начебто трухляві кості. А ще є такий чудовий вірш у приповістях двадцять шостому розділі, шістнадцятому вірші. Там сказано, що лінивий вважає себе мудрішим за того, хто справно відносить вістку. Тобто, як ви бачите, лінива людина настільки вже в своїх інтересах вузька, що все, що її цікавить, це аби нічого не робити. І вона ж вважає, що людина, яка дійсно щось робить, трохи дурнувата, тому що витрачає свою енергію, час на те, що взагалі-то, в принципі, не потрібно.
Чи можемо ми знайти в Біблії якусь допомогу собі? Що е, пропонує нам Біблія робити, коли е, ну, в, людина опинилася в такій нелегкій ситуації? Я знайшла вірш у Приповістях в шостому розділі, шостий вірш. От послухайте, що тут сказано. «Іди до мурашки лінюху, поглянь на дороги її і помудрій, немає в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу». Тобто Біблія говорить, що у лінивих людей не достає мудрості, треба її набратися, спостерігаючи за тим, що все в житті в нашому підкорюється якомусь порядку і все треба робити вчасно. Господь створив людину, і все, що ми знаємо, саме таким чином, що все підпорядковується якимсь законам, якимсь, якійсь мудрості, і без того в житті нашої, нашому абсолютно ніколи не буде гармонії. І наостанок, друзі, зачитаю вам дуже важливі, як на мене, слова Ісуса, які записані у книзі Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. От послухайте, що він каже. «Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, бо ті, хто вживає зусилля, хапають його». Як бачите, зусилля потрібні скрізь. Вони роблять наше життя правильним, насиченим і гармонійним. І якщо ви помічаєте в собі маленькі тоненькі паростки ліній, вискубайте, не задумуючись, тому що воно обов'язково переросте в щось велике, яке отруїть ваше життя і зробить його м- неприємним, поганим і дуже-дуже лімітованим. Натомість, друзі, займайтеся спортом, читайте Біблію, моліться регулярно і обов'язково шукайте, які ви маєте дари, використовуйте ці дари собі на радість і на радість людям. Як завжди, друзі, прошу вашої молитовної підтримки для України, для наших чудових бійців, хто на передовій виборює нашу свободу, ризикуючи своїм життям. Для них це дуже і дуже важливо. Підтримуємо їх, молімося за них і якщо є у кого можливість, донатимо, робимо свічки, сухі борщі, в кого до чого лежить душа. Це просто необхідно, тому що саме підтримка надихає їх більше всього. Тож, друзі, я сподіваюся, що вам це відео було цікаве, можливо, навіть корисним. Прощаюся з вами до нових відео і бажаю вам чудового тижня, чудових вихідних. Тож, побачимось!